Мій позивний Плач, 24 роки. Зараз у нас проходять заняття, спрямовані як на захист, так і на більш штурмові дії. Я не розраховував, що підготовка до БЗВП та, в принципі, вона буде такою посиленою. Я свідомо вибирав цю бригаду, тому що в 59-й бригаді якраз була посада, яка мене зацікавила по можливості контракту 18-24. Мої рідні і близькі всі знають, що я тут, в мене є донька, і я зовсім не хочу, щоб вона в своєму свідомому віці теж стала свідком цієї війни. Я вважаю, що ми повинні її закінчити, і ми зможемо це зробити.
Мій позивний Токіо, мені 21, закінчив сільськохозяйственний коледж з червоним дипломом. Пішов по контракту, тому що я розумію, що деякі люди не були по 2-3 роки вдома вже, і треба їх змінити. Не тільки дідам воювати, але треба ще й молодим. Я коли підписував контракт, обирав посаду снайпер-стрілець, тому що мені подобається балістика, висчитувати всю цю геометрію, як полетить куля, як вона себе веде в польоті.
Мне 20 лет, жил я в Херсонской области, город Каховка. Приехал недавно з Польщі, решил підписати контракт. Бо батько військовий, та я якось хотів піти по його стопам. Злагоджено працюємо і бачимо, яка людина витримає то, яка не витримає, і якось питаємось бути разом.
Мене звати Сергій, працював на Новій пошті. Можливо, ще й зв'яжу своє життя з армійською такою службою. Страхи. Ну, знаєте, як то, що там в армії, що кажуть, там непросто. Ну, немає нічого складного, нема чого боятися. Я тут зараз даю інтерв'ю, і все нормально. Це навіть ще БЗВП не почалось, а я вже навчаюсь. Головне, не бійтесь, пацани, тут все чітко і класно.
Я хочу жити в країні, де немає війни, і її треба зупинити. Хто як не ми, все-таки. Не варто боятися, якщо ви почуваєте себе готовими.
Там пару чоловік буквально. А ти заді мене?
У нас тут чудовий колектив, який прийме всіх, хто готовий розвиватися у цьому підрозділі.
Ну, хлопці молоді, гарячі, але перспективні, і у них аж очі гарячі. Двохметровими кроками вони шагають. Самооцінка повисилась у них, впевненість, мабуть, на відсотків тисячу зросла. Вони зараз дуже впевнені, дружні стали. Хлопці з різних частин нашої батьківщини прийшли, разом живуть, разом навчаються, підтримують друг друга.
Бояться всі, страшно всім. Страх і страх. Якщо ти дав йому волю, значить, ти програв.